З миром Божим, дорогоцінні, нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Дуже хочу поділитися неймовірними откровеннями, які почула від наших пасторів. І дійсно, рабство – це не є воля Божа. І Господь – це той, хто дає свободу. Ісус Христос, Він цар над царями. І від початку створення людини Господь не дав їй царя. Коли вибрав єврейський народ, Він не дав їм царя. Він поставив, щоб у них були пророки, старійшини, священники і Божа воля на наше життя, щоб ми жили в повній свободі від гріха, від сатани, від бісів. Але коли ми відштовхуємо Бога, відбираємо з першого місця у нашому житті Його, то тоді приходить сатана і починає керувати нашим життям уже він. Перша книга Царств дев'ятнадцять двадцять один. Але народ не погодився послухатися голосу Самуїла і сказав: «Ні, нехай цар буде над нами, і ми будемо, як інші народи, буде судити нас цар наш, і ходити перед нами, і вести війни наші». Так само відбувається і у світі. Коли ми не хочемо служити Богу, ми не хочемо з'єднуватися з Його церквою, то тим самим ми з'єднуємося з цим світом і таких самих же правителів вибираємо собі, щоб вони нами керували. Будь-хто, але тільки не Бог. І люди, вони відштовхують того, хто реально дає свободу. І для себе я розумію, що дійсно нерозуміння приводить до того, що люди до сих пір знаходяться в рабстві. А щоб не бути в рабстві сатани, потрібно дійсно вибрати Ісуса Христа. Будьте благословені, і нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.